Інше світло. Поза веслами, перевеслами, в хаті схованій горе теслею, бо не дав дверей, лиш віконниці, там сестра моя світла молиться. За містами, з мостами дужими, остовпілими, осоружними, в клятій клітці будинка катова ясно тьохкає серце братове. Довгі потяги, наче протяги, широм нишпорять, тягнуть потягом тіло з натовпом, що безнадобно, може, жадібно, на все надбане в рейки тулиться, злежним множиться, поміж межами, що як ножиці, на живця життям поза Уманню, за інакшими, за розумними. До сестри горнусь, сестро, горлице, а вона моїм ликам молиться. Ясний братику, де ж я братиму світла світові, тиші натовпу? Приголубив брат скрушну голову. Каже, ти ж моя заговорена, жаром ятришся, ловиш ятерем, поза овидом скрита й дадена.